Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, шановне панство. Я другий день після оприскування, все нормально. Оприскали, так осталося в нас ось льон. Трошки якось погода нам дасть часу. І ми оприскуємо льон. Льон у мене такий получився не дуже густий. Треба його, мабуть, сіяти трошки погуще. Це такий бур'ян тут. Були бурячки, то бачите, який на ньому бур'ян виріс. А тут, де була соя, то трошки менше. Ну, ми покропимо. Ми вже купили чим прискати, все в нас є. Тільки ждемо погоду, щоб трошки підріс цей льон ще чуть-чуть. І вже не будемо так, як того року кропити одне і друге бадягнули, то ледь відклигав той льон. Ще раз одним покропимо, потім другим покропимо і буде все чітко. Але сьогодні мова не про те. Є у нас же ж, ви знаєте, бочечка. Є бочечка. От. Є в неї навіть насос такий. Ну, ми ще не знаємо, як він працює, поки ми ще до нього не ліземо. Купували, е, купували цю бочку, казав цей власник, все, є в мене шланг, і приїжджай, забирай. Приїхав, подивився, є шланг, все. Прийшлося купувати. Ой, десь хтось вкрав, не знаю. Хтось десь вкрав. Шланг він звідси йде, звідти затягується сюди, я так поняв, раз. І зверху закачується в бочку. І такий коротенький шланг був би. Було б дуже чудово, але може є у когось шланг такий лежить без потреби. Можу купити. Предлагайте. Пожежний. Навіть бачите, мені треба метрів три його. Туди-сюди і, і все буде добре. Так, а ми займаємося зараз оцею штучкою. Цим, цією зливною горловиною, чи як вона називається правильно, виточили сюди пальця. Ну, зараз вам я покажу, що я собі придумав. Так, що ми маємо? Ми маємо ось таку дверку. Це я буду глушити. Ще виріжу сюди кришку, я купив резинку. Але бачите, це нижня. Нижня. А це верхня. Буду кран робити на верхній. Ось я таки придумав таку штуку сюди. Потім будемо Приварювати таку штуку. О, бачите, тут різьба п'ятдесят і встановлювати отакий кран. Так воно буде виглядати, я так думаю. А сюди вже буде чіплятися теж якийсь кран. Ой, буде чіплятися якась труба. Одна з шлангом, открутив, закрутив, друга, чи якийсь переходник, друга, просто так, щоб десь виливати. Ну, щось, щось тут вже, як то кажуть, що придумаєш, то й вцепиш. Головне, щоб нам отут все грало, все гарненько було. І треба заглушити ще цей отвір і цей отвір. Це я просто нарізав тут різьбу і алюмінієву прокладочку і зажав. А тут буде резиночка і закриємо. Ось такі діла. Такий гой купив собі кран. Ну, хто таким же краном користується, пишіть. Нормальний, ненормальний. Так, а зараз будемо приварювати. Так, оце в мене виходить така сварочка. Ну, що там у мене виходить чи ні, фахівці? <clears throat> Напишіть на нормальний в мене шов чи ні. Казав один, каже, <laughs> воно себе покаже в процесі роботи. І зараз ще будемо приварити таку різьбу п'ятдесяточку. О, приваримо і будемо дивитися. Ну, працюємо. Ну що ж, от таке у нас щось вийшло. Тут ми заглушили. Це все діло зажали, затиснули. Тут поробили шпильки такі, повкручували. Тут я вже казав, теж нарізав тут, а отак витащив. Зараз будемо глушити оцю, цей отвір, якось придумати його, щоб заглушити. І будемо цепляти цей кран. Ну, вже кран будемо цепляти на бочці. Ось так виходить. Я не знаю, як воно там буде ще тримати, звісно. Але сюди налив води, то тако чуть помокло трошки, то я ще зажав тут так півтора оборота. Побачимо вже на бочці. Там може затягне, запливе. Будемо бачити. Ну, так ми придумали, блін, що сюди підложив тут. Я покажу, у мене ще одна така є. Тут, бачите, така железячка. Поки воно його втисне, чи зайде воно сюди, щоб не пропускати воду до краю. То я взяв, підложив ще до паклі трошечки підмостив. Воно так якраз добре його там затягне. Але я думаю, воно пускати не буде, навіть якщо сюди попаде, бо отут, хто бачить, то воно так розтягнуло тут Ту резину, що вона, мабуть, там стиснула і болта, і все. І все воно тут буде чотенько. Так моя думка. А як воно буде, ми все побачимо на відео, коли вже буде наша бочка функціонувати. Ось так. Ну що ж, шановні, шановне панство, на такій ноті ми сьогодні закінчуємо наш день праці. Ось зробили таку защолочку, зварили з болта, захомутали, тут зробили, поставили, тут кран, дотягнути рівно не зміг, щоб так стояв. Поставив так, думаю, так теж буде непогано. Такий кран ще, бляха-муха, ось крутиться. Раз, два. І тут все за, за все затягнуто, все хорошо. Мені подобається. Як воно там буде далі, це вже нам покаже другий день, якийсь ми будемо тут трохи працювати з нею. Хотів поїхати набрати води, але сьогодні не виходить. Хто хоче подивитися продовження, стежте за каналом. А кому відео сподобалось, вподобаєчку, підписуємося на канал. І все буде Україна. До зустрічі на каналі.